Михайло Мудрик може офіційно грати за Челсі. Новий день приносить нові повороти у його справі. Динамо продовжує активно працювати над комплектацією складу, а також Артем Степанов, який готується до відходу із Баєра. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні буде дуже насичений випуск, випуск наповнений трансферними новинами, а також поговоримо про Михайла Мудрика. Так, знову про нього, але там дуже важливо. Тож перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас підписатися на цей канал, тому що понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів, на жаль, продовжують переглядати канал без підписки, тож, будь ласка, давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо і поїхали. Розпочинаємо сьогодні із трансферних новин та одразу вирушаємо за кордон, адже там є новини щодо Артема Степанова, який може покинути Баєр, а також Олександр Зінченко є новий дуже цікавий кандидат. За даними видання Більд, нападник Баєра та збірної України Ю дев'ятнадцять Артем Степанов потрапив до сфери інтересів Кайзерслаутерна, який перебуває у пошуку підсилення своєї атакувальної ланки. Наразі мова йде про оренду, і клуб другої німецької Бундесліги вже скерував Байеру запит. Щоправда, їм доведеться витримати серйозну конкуренцію з іншими претендентами на гравця, імена яких джерело, щоправда, не називає. А от щодо Зінченка, то схоже, що окрім Інтера у боротьбу за нього включилась іще одна команда. За даними журналіста Флоріана Платенберга, активно розглядає можливість підписання українця Дортмундська Борусія. Як інформує джерело, Арсенал нині готовий навіть піти на варіант з орендою із обов'язковим правом викупу, а от щодо суми називають двадцять мільйонів євро. Ну і зачепимо ще тему Роми та Артема Довбика, адже у Римі може стати на одного форварда менше. За даними Ніколо Скіри, прямий конкурент українця Ельдор Шомуродов наразі має три пропозиції від Емполі, Венеції та Кальярі. Інформують, що деякі команди вже розпочали з римлянами перемовини, і лідером у боротьбі за Шомуродова є саме Емполі. Далі будемо говорити про підготовку українських команд до весняної частини сезону, адже, власне, зимове трансферне вікно – це чудова можливість трішечки почистити свій склад, чим активно займаються Карпати і Колос. Отож, львівський клуб вирішив йти радикальним шляхом та перевів до молодіжного складу одразу п'ятьох футболістів. Таке рішення керівництво команди ухвалило через небажання їх достроково розірвати контракти. За даними Sport точка ю а, мова йде про голкіпера Ілющенкова, захисників Саківа та Векляка, а також півзахисників Чеха і Кузика. Повідомляється, що контракти цих гравців завершуються наприкінці сезону, і львів'яни хотіли розпрощатися із ними достроково. Не розраховує на цілий ряд футболістів і ковалівський Колос. До команди, яка вже розпочала перший тижневий цикл підготовки, не приїхали одразу чотири футболісти. І за даними Тато Таке, трьом із них вже шукають нові команди.
Мова йде про Валерія Лучкевича, Микиту Бурду та Дениса Безбородько. І ще один відсутній на зборах – це Владислав Ємець. Він, щоправда, наразі проходить курс реабілітації після травми коліна. Ну і щодо ел ен зе, ця команда хоче підсилити лінію нападу і у якості нового форварда бачить гравця Сандерленда Назарія Русина. За даними Тато Таке, інтерес до двадцятишестирічного гравця проявляє особисто головний тренер Роман Григорчук. Додамо, що у нинішньому сезоні Назарій награв за команду лише сто шістдесят дві хвилини і загалом з'являвся на полі лише десять разів. Ну а перед тим, як продовжити, ми попросимо вас просто зараз відволіктися на секунду та поставити свою вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків ви наставите, тим краще це буде впливати на алгоритми Ютубу і платформа буде просувати це відео, пропонуючи його новим глядачам. Дякуємо. Ну а продовжуємо тему трансферів ми розмовою про наших лідерів, про Шахтар та Динамо. Щодо гірників, то у них триває епопея із можливим переходом вінгера Олександра Зубкова до Трабзонспору. Як повідомляють турецькі медіа, гірники відхилили пропозицію щодо гравця, яку зробили у розмірі чотирьох мільйонів євро, включаючи бонуси. Та турецький клуб, схоже, дуже хоче отримати Зубкова, адже одразу зробив новий бет. Тепер це чотири мільйони, які заплатять одразу, а у контракт включать різноманітні бонуси. Перемовини між сторонами тут тривають, і чим вони завершаться, наразі спрогнозувати дуже важко. А от щодо «Динамо», то вони поки нікого не продають, але активно шукають підсилення. За даними Тато Таке, кияни робили запити щодо двадцятирічного конголезького центрального захисника Кріста Макосо, а також двадцятидворічного чилійського вінгера Гонсало Тапію. Обох футболістів хотіли орендувати з правом викупу, але такий формат трансферу не підійшов клубам, за які вони виступали. У підсумку обидва вже змінили прописку, Макосо став гравцем Лутона, а Тапія поїхав до Ріверплейту. Окрім того, робили кияни і запит до Руху щодо Романа Дідика, про це пише Динамоманія. Втім, сума трансферу, яку назвав Рух, не влаштувала киян, тож поки цей перехід не актуальний. Ну а далі ми знову зачепимо тему Михайла Мудрика, адже ця тема для нашого футболу доволі серйозна, адже може мати, власне, доволі серйозні наслідки, і щодня фактично приходить якась нова інформація. От і зараз Ігор Циганик виступив із порцією апдейтів і повідомив про те, що взагалі-то українець може зараз абсолютно вільно та офіційно грати у футбол, як на клубному рівні, так і за збірну. По-перше, він розповів, чому Челсі вирішив відсторонити гравця від тренувань ще у грудні, як тільки з'явилася перша інформація про його можливу дискваліфікацію. За даними джерела, на такий хід керівництво синіх пішло через те, що у випадку оголошення вироку для футболіста термін його дискваліфікації буде рахуватися від останнього проведеного тренування у складі клубу або ж офіційного матчу. Тобто, поки відповідні інстанції не озвучили гравцю вирок, Він офіційно та абсолютно повноправно може приймати участь у офіційних матчах. Такої заборони йому зараз ніхто не може накласти. Тобто Михайло може грати і тренуватися як у складі Челсі, так і у складі збірної. Але знову ж таки, якщо буде доведено його провину, тоді термін дискваліфікації будуть рахувати від того моменту, коли він власне провів останню гру. Тож очевидно, що і Челсі, і оточення гравця свідомо розуміють, що дискваліфікація все ж таки буде, і таким чином, відсторонивши його ще у грудні, вони цією дією зафіксували початок бану, адже потім ВАДА буде вважати, що він дискваліфікований саме від того часу, коли перестав брати участь у тренувальному процесі та грати, розповідає Циганик. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна від нас подяка. Наостанок ще попросимо перевірити підписку на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.